А зараз ми підемо в центральний штаб Антона Володимировича, попробуємо там записатися на його підтримку. Яценко.
Це мені аж хочеться. Та дебати.
Доброго дня. Я перепрошую, не скажете, де приймальня Антона Володимировича Яценка?
Доброго дня. І тут можна по яких питаннях, і туди в зал, дивлячись по яких, да, по яких питаннях.
Прямо. Ну, я був сьогодні в палаці біля суду. Мені сказали обратитись до вас по поводу підтримки Антона Володимировича, щоб записатися.
Ага, це туди в зал, біжіть там запишете, да.
Туди в зал, да? А до кого там піти?
А там вони сидять іменно по цьому питанню. Там зайдете, скажете, що ви.
Ага, то есть іменно. Понял. Доброго дня. Я перепрошую, можна?
Можна, звичайно, так.
Скажіть, будь ласка, а я можу у вас записатися на підтримку Антона Володимировича?
Конечно.
Можна, да?
Звичайно, можна. Да. А ви звідки самі?
З Монастирище.
А де прописані, де голосуєте?
На Аврамівці. Я просто хотів записатися біля районного суду, а мені сказали піти записатися до вас, можливо, сьогодні чи завтра буде на Аврамівці.
А де голосують? На Аврамівці.
Да.
То це вам на Аврамівці треба записуватись.
Це в Аврамівці сільська рада, там Лідія Іванівна.
Так.
Коломієць Лідія Іванівна.
Сільська рада, це вона записує по цьому, по місцю прописки.
Я.
Бо ми тільки Монастирище і Нове місто записуємо, а Аврамівку ми не записуємо.
Тобто ми записуємо, тільки ми все одно їй передаємо.
Ні, ну виходить, що як Нове місто, чи як Аврамівка, біля суду я хотів записатися.
Ні-ні-ні, вони не це, вони теж не записують.
На
Тобто.
Це виходить, що ми пишемо Монастирище і Нове місто,
Аврамівці, вам треба потрібно йти на Аврамівку, в сільську раду.
Так.
а Аврамівка це там Лідія Іванівна, це в сільській раді вона сидить.
Так.
І це до неї так само. Ті самі умови все, тільки це вона записує все.
Да.
Да-да. Просто окремо йдуть села, місто окремо йде.
А якщо Нове місто і Монастирище, то це у
Тут до
Да.
вас, так?
нас, так.
Забі запис. А якщо я вже попав, можете мені конкретно вже об'яснити, що воно, як воно буде проходити?
Ну що, як все ви будете договір підписувати.
Ну просто я ж кажу, мене до вас послали, так?
Підпишете договір.
Так.
Це 150 гривень до виборів вам заплатять.
Так.
От, згідно з договором. Ну, якщо проголосуєте за Яценка, якщо він пройде, то ще 150 гривень після виборів.
Ага. А скажіть, будь ласка, а як це контролюватись буде? Мені просто говорили, що, можливо, треба буде зазнімати своїм телефоном, чи що я іменно поставив галочку за Яценка.
Ні, не треба. Не треба. Там вони дають Ну, процент, який процент повинна дати дільниця.
Вони там будуть вираховувати все.
Якщо вона дасть процент цей, то тоді доплатять, не дасть процент, то тоді не платять. Тобто там більше на довіру йде.
Ага, то есть именно буде. Понятно. То есть в зависимости від процента, допустим, там должно бути
Да.
Да.
30%. Якщо пройшов він 30,
Да.
Да.
то буде доплачуватись, да? Ага, бо мені просто казали, що можливо якісь чи камери, чи треба. Бо я просто переживаю, в мене поганий телефон, то думаю, що мені треба
Ні, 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 нічого не буде знімати.
Ні, ну тут такого.
буде взяти телефона, да?
Ні, не буде нічого. Там кажуть, це паспорта, бояться з паспорта, а паспортів теж не треба буде, дані паспортні не беруться.
Я.
Береться, тільки пишеться прізвище батькові і дата проживання, адреса проживання і телефон.
Прізвище, ім'я, по батькові, адреса, номер телефону.
Все.
А що за договір це ви кажете склад?
Ну, це договір, якби це вважається трудовий договір.
Ну, є зразок, можете почитати.
Щоб не вважалося, що це фіктивно. Получається, що ви згідно з договором оформляєтесь на роботу як агітатор.
То це. Ага, то есть я оформляюся як.
І це виходить, що
Договір.
Ага.
ваша зарплата.
Нічого такого не потрібно, просто тут прізвище, ім'я.
Ага. Понял, понял. То це я буду, коли вже, виходить, мені позвонять, потім я буду
Так,
Да, ви
заповняти цей договір, так?
звичайно, так.
запишете, номер телефону вставляєте.
Десь обіцяють на днях, а коли саме ніхто не каже, тому ми тоді будемо дзвонити, обдзвонювати людей.
Понятно. То есть не. Угу.
По селах то вже у нас договора пишуть.
Да. Я понял. То якщо в мене, допустим, в мене ще на новому місці теж є декілька родичів, ну вони там,
То можете, давайте
То хай сюди вони
то
продиктуйте нам, або ви
йдуть.
есть мені можна продиктувати їх, да?
можете. Да, звичайно.
Просто зараз я можу просто їх продиктувати їхні прізвища, да.
Можете. А ви знаєте, і номера телефонів потрібно.
Ну треба сказати їм, що вони.
І щоб вони знали, звичайно, що ви нам про них сказали.
Да, номера. Ні, ну вони як це? Вони цікавилися, вони хотіли. Ну просто там на роботі, можна сказати.
А, то все, питань нема. То давайте я запишу, ви продиктуйте.
Будь ласка, якщо це можливо.
Звичайно, можна. Давайте я вам продиктую. Давайте. Це нове місто, так?
Да, нове місто.
Так.
Номер телефону для чого? Що ми дзвонили, коли треба приходити до голови.
Ага, я.
Скажіть, будь ласка.
Прокопенко Сергій Миколайович.
Прокопенко. І номер телефону.
096 325
Угу. Угу.
57 61.
Угу. Так.
І Прокопенко Лідія Сергіївна. Це його жінка.
Угу.
Ну, получається, це вони з одної хати. Тобто можна так, да?
Звичайно, можна, да. Можна. Номер телефону.
І номер телефона. Щас, в неї 0, ну в неї 066 285,
Угу. Угу.
ще, щас, 285 38 71.
Угу. Угу.
Ага, є, да? То значить, виходить, ви тоді до них перезвоните, да? Ну, я їх предупредю, що я вже їх записав.
Так, ми на нове місто, це для нас. Да, ви просто скажіть, що записали.
Хорошо, хорошо.
А на Аврамівку підійдете туди.
Тобто це именно в сільську раду, бо мені казали, що в сільську раду не заходити, бо типа сільські ради не пишуть.
Іменно в сільську.
Це.
Ні, вона там
Ні, то вона просто там
Да.
окремо в сільській раді.
окремо сидить, там просто в неї кабінетик. Ви туди зайдете і запитаєте її.
Ага. Понял. Тобто вона як агітатор там, да? Це до голови сільської ради чи там окремо?
Да. Ні, вона
Ні, там
Чи до неї?
там займається.
Жук Лідія Іванівна, не Жук, а Коломієць Лідія Іванівна.
Коломієць Лідія
Коломієць или.
Це до неї треба, вона знає
Іванівна.
Ага.
там, що робити.
Понял.
Це окремо вона окремо від усіх, там все
Це окремо, там вона.
Ага, понял, іменно сільської ради.
Да.
Я ж кажу, в мене просто багато друзів записалося вже, та й це мені так підказали. А я під'їхав сюди біля суду, я ж просто не знав, що це воно так.
Ну, вони по прописці, там де голосують, там і вони пишуть.
Мені сказали, да, підійти до вас. Понял, зрозуміло. Значить,
Вам календарики не потрібні?
Вона просто їй там дали.
якщо можна, дайте одненько.
Да, дай подивимось.
Я вам дам.
Давай.
Великий хорошо да.
Ні, раз.
Там ж тут добре великий.
Добре, дякую вам.
Будь ласка.
Все, дякую вам, значить, за інформацію.
Будь ласка.
Тобто, по поводу чого можна сюди до вас обращатися, да, якщо там якісь питання, да, можна підходити.
Звичайно, можете підходити, да.
Добре, я вам дякую. До побачення, на все добре.
Будь ласка, до побачення, на все добре.